Всім привіт, ми з України. Сьогодні я вам розповім про ремонтантність наших цитрусових рослин і поділюсь своїм досвідом, чи справді вони настільки ремонтантні, як це пише Вікіпедія або Google, або ще який-то, якесь джерело. Всі ви кожного тижня спостерігаєте мій зимовий садочок. У нього є період, коли він дуже такий помаранчевий, жовтий, <laughs> з великими плодами класними. І зараз є період, коли на ньому ні, нема плодів на деревах. Є зелена маса, є маленькі зав'язі, які трошечки збільшуються, щось регулюється, але помаранчевого кольору стиглих плодів нема. І так буде аж до, до коли? До жовтня. Почне достигати перший ранньостиглий сорт Івасакі, і за ним вже підуть інші сорти. Потім буде лайм Таїті, який сам скидає плоди, тому що він залишається зеленим, а лимони жовтіють. Тож, що таке ремонтантність? Ремонтантність – це здатність рослини за вегетаційний період рости, вегетувати і давати плоди, давати врожай. Які це рослини? Ну, я, наприклад, знаю малину і полуницю, можливо, ще якісь є рослини, не знаю. Що таке вегетаційний період? Це період, за який рослина розвивається, дає прирости і врожай. Вона видає квітоноси, на них з'являються квіти, бутони, квіти, <laughs> потім зав'язі, потім плоди. І у ремонтантних рослин це триває протягом їхнього вегетаційного періоду. Наприклад, це з травня по жовтень. Саме це такий період, коли вже з'являються перші ягідки, ну, наприклад, у полуниці. У малини це буде трошечки пізніше і буде аж до самих морозів. Наші цитруси, вони вічно зелені. У них період вегетації протягом року, тобто цілий рік. І ми не можемо на них спостерігати цілий рік стиглих плодів. Ну, не можемо. Ніхто не показує такого, да? Що ось один там будь-який цитрус, будь-який апельсин або лимон, і ми ходимо протягом року, знімаємо з нього плоди. Ні, такого не відбувається. Навіть в Іспанії і в прочих, в інших країнах, де цитруси ростуть нормально, є сезон збору врожаю. Тобто настав сезон збору таких-то апельсинчиків, туди приїхали, все зібрали, все, рослина собі відпочила, дала хвилю приросту, потім дала бутони і зав'язі. Так само з усіма абсолютно рослинами. Лимони, будь то мандарини. Єдине, що, <clears throat> наприклад, мій зимовий садочок. Рослин у мене багато є ранньостиглі, стиглі, середньостиглі і пізньостиглі сорти. Починається все з Івасакі, потім підтягується лайм Таїті, потім лаймквати, кумквати, І так далі. І якби дуже довго є плоди. Але ж це різні сорти. Це абсолютно різні сорти. На одному дереві нема такого, що можна збирати лимони і мандарини дуже довго. Навіть якщо ми залишимо мандарини висіти довго, щоб зібрати їх пізніше, вони починають пересихати. В них кожура стає трухлявою, м'якоть стає трухлявою, дуже відходить від самого плодика і вже він втрачає свій смак. З лимонами тут трошки простіше, вони можуть повисіти, позеленіти, ще підрости і потім знов пожовтіти, тобто достигнути. Вони якби з усіх рослин саме менше піддаються тому, що м'якоть стає трухлявою. Але це також буває. Зазвичай лимони просто скидають плоди, вони на них не висять дуже довго. Я не спостерігала на своїх, ну і навіть не думала залишити плід для такого експерименту. Не тільки люди такі захоплені, такі як я, в кого є зимовий садочок або теплиця, але й самі садовники. Італія, Іспанія, вони також цього не показують. На наших прилавках в супермаркетах є плоди, і вони там також протягом року з'являються, але спочатку це плоди, які зібрали, і також вони йдуть по сроках дозрівання. Спочатку ранньостиглі, потім середньостиглі, якісь нам подобаються більше, якісь менше, і потім вже пізньостиглі сорти. Потім люди навчилися це зберігати. Вони вкривають їх парафіном, обробляють попередньо етиленом, щоб вони жовтіли, потім вкривають парафіном і зберігають при певній температурі. І таким чином у нас плоди на прилавках протягом року, тобто круглий рік. Наші домашні плоди так довго не зберігаються, тому що ми не можемо вкривати їх парафіном. І нам це не треба, ми хочемо отримати хоч один плодик, але свій, щоб він був гарний і смачний. Не треба нам його нічим обробляти. В цьому та і фішка. Коли ми самі вирощуємо, ми їх нічим не обробляємо. Тому ніхто з людей не показує. Самі садовники, вони також цього не показують, хоча і пишуть. Вікіпедія, <laughs> яка видає, що ремонтантні цитруси також. Але ні, в Вікіпедії повно помилок, в джі пі ті повно помилок. Тож, поки ви не спостерігаєте, не можете проспостерігати це за, ну, за ким-то, в кого є ці рослини, ви не можете довіряти таким джерелам, як Вікіпедія або чат джі пі ті. В них повно, повнісінько помилок. І, ну, ремонтантність до цитрусів не відноситься. Чому ж у деяких людей плоди висять дуже довго, з'являються вже квіти? Ну, все тому, що цій сім'ї не треба зривати ці плоди. Навіть наш запорізький лімонарій, він вже пішов на канікули. Вони дуже довго, прямо до травня, тримали лімон Мейера, бо люди, це їхня власність, вони цим заробляють гроші, водять екскурсії, вони максимально довго тримали лімон Мейера на деревах саме плоди. Все, вже час прийшов, Тому що плоди Мейєр, на відміну від того, знов-таки, пише, пише тільки джерело якесь, що лимон може повисіти, позеленіти і потім ще підрости і знов достигнути. Ні, Мейєр, наприклад, так не зробить. В нього скоринка альбедо це стане трухлявим. І вони почнуть втрачати тургор, ці плоди, і стануть вже негарними навіть на дереві. Тому, наприклад, наш лимонарій, вони вже все, плоди почали втрачати тургор, їм треба заново квітнути і зав'язувати плоди для наступного сезону плодоношення та екскурсій. Вони вже пішли на канікули. У мене також залишаються часто плоди. Все тому, що мені от на сьогоднішній день не треба. В холодильнику вони також втратять, втратять тургор, тому я залишаю плоди на дереві. Так само і люди, в яких є теплиця, вони залишають висіти плід максимально довго, коли він їм аж там знадобиться. Але при цьому лимон вже починає квітнути і зав'язувати нові зав'язі. Але це до ремонтантності не відноситься. Не відноситься. Просто плід залишили, щоб він ще там повисів, дозрів максимально, коли там знадобиться родині. Але це зовсім не про ремонтантність. Наприклад, наш Анатолій Каскар, який, в якого плоди, до речі, висять дуже довго, дуже довго в нього висять плоди. І коли я ще готувала ролики про теплиці, я подивилася його екскурсії. Він потім тим журналістам ці лимони чистить. Вони вже, ну, видно по ним, що вони вже зморшились. Та пандероза, вона і дрібніша, і така вся вже в буграх. Тургор вже втратило саме альбедо. Чому вони в нього висять? Тому що він цим заробляє, тому що це екскурсії водяться. І він не дає людям пробувати ті мандарини і лише тільки для журналістів, яким чистить той лимон, а ну, апельсини вони просто висять. Для того, щоб люди бачили, що так, це апельсин, який ось плодоносить. Наприклад, мені цього треба, не треба робити, я її не зберігаю так довго. І вони б самі, в принципі, падають в моїх умовах, і ми їх з'їдаємо, і вони вже дуже смачні. Тобто мені не треба їх там тримати по два роки, аби показати протягом, там, не знаю, цілого року, <laughs> протягом року, що є плоди, що коли приходять екскурсії. До речі, він ще так смішно, він, коли до нього приходять, він йде вже з папкою формату А чотири і показує фотки, якщо рослина не плодоносить. Там, наприклад, папая або банан, або ананас. Тобто для того, щоб показати, які саме, от, ну, <laughs> якщо лимони можна залишити, апельсини можна залишити на дереві, ну, то банани ти ніяк не залишиш, і ананас також, воно просто згніє. Тому він ходить прямо з папочкою, і ті плоди висять по сто років на тих нещасних деревах, хіба що самі поскидають. Тому ми можемо спостерігати і на плантаціях, що є період збору врожаю по стиглості, по ступеню стиглості саме сортів. Є ранньостиглі, середньостиглі, пізньостиглі. Їх зібрали і все.
Так само у наших українських цитрусоводів, у кого не подивіться, нема такого, що протягом року ми ходили і збирали. Жодна людина такого не показує, тому що є строго період цвітіння, період дозрівання врожаю. Так, він може бути розтягнутий. Розтягнутий період цвітіння, але це не значить, що ви так само будете протягом року збирати врожай. Ні. Просто вони отак квітнуть. І все. Потім просто все зелене, квітнуть кактуси, квітнуть орхідейки. Щодо лимона лунаріо, <laughs> де італійці заявляють, що він ремонтантний і квітне кожного місяця на нову луну. Так, друзі мої, він квітне. Що є, то є. Він квітне. Але я вам показую і не один лимон лунаріо, і в нього також є період, коли плоди дозріли, і я їх зняла. Їх можна залишити, а знов таки ж, коли це знадобиться саме мені. Тоді я їх і знімаю, тобто по черзі. Якийсь отам трошки раніше почав вже забарвлюватись, якийсь трошки пізніше, і я їх так і зриваю. Але, але є літо, але є вегетаційний період, все ще триває. А лимонів вже давно нема, тому що рослині також треба відпочинок, їй треба сили для і нових приростів, і бутонів, і завязі. Ось мій лимон лунаріо, який стоїть тут спереду. Він вже гарний, красивий, на ньому є зав'язі, і він ще квітне. І так квітнути він буде протягом року, хіба що взимку на ньому нема квітів. Він випускає бутончики там на кожну нову луну, але він дуже добре все це регулює. Він відрегулює все це добре так, що плоди достигнуть в один період. Він квітне. Пізніше квіти будуть поодинокі. Це ще такий період, коли на них багато квітів. Квітне мейер, квітне лунаріо, в принципі, лимони ще квітнуть. Якщо з мандаринами там все більш так строго. Вони відквітли, зав'язали зав'язі, потім регулюють і далі їх збільшують. У лимонів період цвітіння він розтягнутий. Потім вони офігенно, це так шикарно все відрегулюють, відрегулюють аж настільки, що всі плоди достигнуть в один момент. Ось лимончик Мейера, він ще квітне. Період цвітіння в нього доволі таки тривалий. І багато завязі, і багато ще бутонів і квітів. Але плоди будуть висіти на дозрівання одночасно, всі будуть однакові. Все буде відрегульовано. Тому стосовно цвітіння лунаріо, так, це є. Він квітне протягом року. І квітне доволі часто, але квіти вже пізніше будуть поодинокі. Будь-який лимон він може ще дати протягом року там якісь квіточки, але це не цвітіння, про яке розповідають про вісім разів на рік. Ні, вони спочатку відквітли, дали ще хвилю квітів, але все буде відрегульовано і все.
Тож можемо зробити висновки, що італійці трохи таки лукавлять і роблять маркетинговий ход, розповсюджуючи, розповсюджуючи таким чином лимон Лунаріо, що він прям ремонтантний. Ну, в мене і там знизу, ви бачите, зараз все зелене, в прогулянки дивитесь, все просто зелене, плодів нема, і бути їх просто не може, бо рослина виснажиться. І також сади цитрусові, вони також не показують такого, щоб там ще й влітку збирали. Ні, влітку все зелене і просто зелені плоди від нового цвітіння, від нового врожаю, який буде достигати до, до своїх часів. Тож таким чином можна знову зробити висновок, що хтось десь да прибрехує. І навіть не тільки ті, хто хоче намахати всіх людей, а й італійські розплідники. Вони також цим зловживають. Також трохи є брехні. Про той же сорт Лунаріо. От там був, я показувала один, ось тут ще два, ну, плодів нема. Вони зелені, я вам показувала кількість плодів, яка була зав'язана, і коли вони були зняті. Тож пильнуйте і головне спостерігайте. Не довіряйте таким джерелам, як Вікіпедія, як чат джі пі ті, бо також вже є повідомлення, що й про добрива питають, але ні. Дуже багато помилок і в Вікіпедії, і навіть в італійському, у італійців, які вирощують лимони. Все-таки десь да люблять прибрехати. Просто спостерігайте, дивіться, робіть висновки. Лимон, плід лимона стигне дев'ять місяців. Тож на дозрівання плодика він витрачає неабиякі сили. Тому ремонтантними вони бути просто не можуть, іначе вони дуже швидко виснажаться. Тож спостерігайте, дізнавайтеся більше <laughs> про світ цитрусових рослин. Це дуже цікаво, це просто офігенно цікаво. А спробувати свій плід, так то й взагалі дуже класно. Всіх обіймаю цьому, з вас подобаєчка і коментар на підтримку україномовного контенту. До нових зустрічей!